І десь в якомусь проміжку, десь знайшли цю щілину, залізли ці трутні і до сьогоднішнього дня командують, як нам жити. Але не це страшне. Саме страшне те, що це наші діти. Кажуть, що вони тут на Україні живуть. Як вони сюди попали, такого не буває. І ми за свою мовоньку, це дитина наша. Хто ви? Хто ви ті, що прийшли сьогодні міняти все тут? Порушенням цього закону мовного відбуватимуться катаклізми великі. Родів, землі. Отець не витримає цього. Якби ми про це сьогодні подумали, ніхто б ніколи не підняв на державному рівні такий злочин. Це не наші люди. Це залізли до нас у наші кармани, у наші душі. Залізли зайди, вороги. Мова – це інформація, мова – це генетика, мова – це енергія. І чому саме Ніна Матвієнко співає українську пісню? Чому не іншу? Тому що я це розумію, що сила саме української пісні у її справді енергії. Як мені хочеться сьогодні покликати всіх 5 червня о 9 годині ранку до Верховної Ради підійти і ще раз, ще раз засвідчити свій подвиг захистити мовоньку. Мова – це кров моя. Випустити кров – це значить не розмовляти цією мовою.